Доброго дня. Додивіться це відео до кінця, щоб поняти смисл того, що я хочу вам донести. Хочу сказати, що вспоминаю своє дитинство раніше. Я порівнюю, порівнюю, зразу наголосю, з нашими днями. Вспоминаючи дитинство своє, коли я їздив до бабушки, до дідушки, мене возили. На мене завжди нападали бджоли. Нападали бджоли, бо вони в кожному дворі раніше були. Люди займалися пасікою, була худоба, було всього багато. І я так швидко біг із з дороги від каліточки до хати або до літньої кухні. Все время так швидко, на всю потужність я біг, був маленький, третій клас ходив, чи другий, третій, не пам'ятаю. Ну я ніколи не співав, мене завжди кожного разу кусала бджола. Один раз мені батько сказав: не тікай від бджоли, стань завмри, стань завмри, і е, вона полазить по, на тобі максимум і встане і полетить, вона тебе не вкусить. Думаю, ну хорошо. В той момент також мене вкусила зима. Той зима, бджола вкусила. Прикро тільки те було, що літо, як завжди, рядом ліс, річка, Оріль. І ми частенько їздили на річку Оріль купатися. І тут я ограничений був купатись, бо мені сказали, що коли бджола кусає, нельзя купатись. Макс, ну, я, коротше, бродив тільки. За що я хочу сказати, друзі, конкретно до чого я підводю, що на самом деле бджола кусає людину, захищаючи свою домівку, захищаючи те, що вона носить на благо своєї сім'ї додому, щоб вижити. Вона за це віддає життя, але вона знає, за що вона віддає життя. Бджола проста, тобто звірі ті понімають, що вони роблять. І в них також є е, такі бджоли, вони трошки більші, да? Шершні, чи як їх називають, там не знаю, які теж нічого не роблять і сидять на спині в цих роботящих бджілок. Сидять на спині, їдять тільки, жирують і нічого абсолютно не роблять для того, щоб для розвитку, да, для прибутку цієї сім'ї. Так що роблять ці бджоли з цією бджолою, да, великою, шершнем? Що вони з ним роблять? Вони її виганяють чи вбивають, не знаю, виганяють її із свого, своєї хати, із свого вулика.
І у них це виходить зробити. У них це виходить зробити, вигнати. Наразі у нас дуже схожа ситуація у всіх напрямках, але ми нічого не можемо зробити. Бджоли можуть зробити, а ми ні. Це я до чого вів. Це так само можна сказати за е, ще одна є притча чи басня, чи як хочете, можете думати про це. От, допустим, є у нас е, вівці, условно, да, вівці. Стадо вівець, яких охороняє пастух від злого вовка, який може їх з'їсти. Та тільки вівці не поймають, не поймають самого основного, що не вовк їхній ворог, а той, що їх охороняє, друзі. Він більше їх їсть, аніж сам вовк. Дивлячись на всю цю ситуацію, друзі, я просто бачу з нашої країни, з нашої країни місце полігону, так називаємо Колізей, де зрителями цього всього торжества, скажімо так, да, забави. На трибунах є країни всього світу, які дивляться, наблюдають. Десь хтось кине паличку якусь для самооборони, але не для нападу. Аби щоб не так швидко ми признались, да? Щоб можна було понаблюдати, збагатитися з цього всього і тому подібне. Саме настоящий Колізей на самом деле. Ото такі справи, друзі. Такі невеличкі два розкази прийшли мені на думку, сповнив своє. Хотілося б повернутися в те беззаботне врем'я, де було чудово, де люди жили, радувались, розвивалися. І, кстати, навіть в пенсіонерів те, що було на книжках, вони могли купити не один «Жигуль», могли дозволити собі дуже багато чого. А не так, як зараз, що побираються. І коли я бачу бабушок, літніх людей, які... Ладно, будемо йти, бо... Літніх людей, яких я бачу в Варусі чи в А Т Б, які дивляться отакими очима на продукти, ті, що необхідно, необхідні навіть для того, щоб їх вживати, да? Самі банальні, прості продукти. І проходять мимо, бо що ж, я вам показував в недавньому відео, скільки стоїть навіть той самий огірочок. Ну, два таких огірка нам вийшли в шістдесят гривень. Вчора Таня запитала, може, огірочка хочеш? Кажу, ні, я не хочу.
І якщо ви пишете мені, що піди в Варус, чи то піди в А Т Б, чи на ринок, друзі, та як де б я не пішов, все рівно, яка б не була ціна трохи нижча, але вона в общому дуже велика. В общому вона дуже велика. Порівняно з нашими ди- доходами, да, прибутками, там, чи як назвати правильно, мі- міні, мінімальними, да, мі- мізерними. Во. Всім гарного дня. Нехай він буде тихий, спокійний. Нехай він буде чудовий для когось, продуктивний, щоб все в нас було добре. І побистріше, поскоріше наступив мир, який всі очікують, друзі.